Купила сьогодні новий чайник в А Т Б. триста тридцять гривень. Бо старий у нас зовсім ручка там, Саша каже, погана ручка. І я вирішила купити сьогодні новий. Бо на базарі у нас такі чайники по чотириста п'ятдесят гривень. На три з половиною, на два з половиною літрів. От, а поїхала, як були якось в Корсуні, думаю, ну в Корсуні менший город, а заїду, куплю там. Зайшли в магазин, а там шістсот п'ятдесят чайник емалірований. Бо не можу. Оце о, отакий у нас був недавно, ну, ми давно купляли, поставили, думаю, буде електричний. Ну, не можу. Запах там такий, не подобається мені зовсім. І чай прям, ну, не в удовольствие п'єш, так як з такого з емалірованого. Може, звісно, якісь там дорогі чайники, щось там не те. А це вроді, ну, в Аврорі купили нормальний чайник. Красиво світиться таким цветом, як нагрівається. Ну, хай стоїть про запас, а ми будемо пити з цього чайника зараз. Помиємо його і все. Зроблено в Україні, а не в Китаї. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Сьогодні неділя і вже обід, дванадцята година. Ми вирішили пройтись по базарю. Пішли з нами. Так.
Так це зростило.
На Укрнафті дев'яносто п'ятий, п'ятдесят п'ять, сорок чотири. сорок чотири, сорок дев'ять.
Ну да, пятьдесят три сорок девять, это девяносто второй.
дев'яносто два, п'ятдесят три, сорок дев'ять, дев'яносто п'ять, п'ятдесят п'ять, сорок дев'ять. Листочки вже жовті. О, вже глянь, яка куча. Позбирали трави, квітів. Ой, как-то запахло так прямо. Интересно. Шипшина. Треба їхати вже в Холодний Яр, набирати это, назбирати. Калина, чи як вона називається? Калина, да?
Щось стеклянне вирисовується. У нас вулиця Благовісна. Являються електромобілі. Тут бейкері, кофійочок. Квіти.
шістдесят п'ять вообще.
М, Лаванда есть. Ой, такі мені дуже подобаються клас. Красота. А.
А
Ну все, тепер заходимо по рядам. Пошли, давай сюди, по рядам.
Ну, сколько ж картошка? А? Да, ну, я фрукты хотела какие-то по этой. Такая сколько?
Ми вернулись.
А почем же картошка?
А почем картошечка?
тридцять.
Тоже перчики какие-то. Ага.
А вам що, больно?
А почем перец у вас, а?
сорок п'ять, а такий двадцять п'ять крайній. Да, то чуть-чуть підв'ялився.
Ага. О, там женщина по двадцать пять такой классный был на этом, на цветах. А тут такой страшный по двадцать пять. А сколько малина?
Кілограм сто сорок.
тридцять.
Дрібніше.
Ось такий виноград.
Виноградик берите.
І почем?
По двадцать гривен.
Це що, Ізабела, наверное, да?
Нет, это не было, это кудрик.
А почем оцей перчик? Ну, что дорого, я по пятнадцать брала, брала.
двадцять гривень. Я взять тих і тих.
М, яблочки.
Давайте, ні. Чого два?
А почем эти яблочки?
Яблучки двадцять п'ять, малиновий голубок, дуже смачне, хочете виберіть. Ну, сильно добрі яблука. А це сніжний кальвіль, оце айдаред. Ці яблуки сочні, солодкі, добрі. Кисло-сладкий сніжний кальвіль, ну, Я вам кажу, за яблука двадцять п'ять.
А це угорка чи щось?
Горка двадцять три сорок гривень.
Угорка.
Попробуйте, смачно.
Дуже добре.
Мені сподобалось.
Вже прийшли. Мало. А?
Вовчик.
Мало хто. Може, огірки по вісімдесят. О, бедный жабится на этом самом.
Отсыхает.
Кавуни, кавуни, це що? Кавуни, кавуни? Да. Нема в нас кавунів.
Ну, все-таки тут вже стоять. Мені не подобається. А такі почем?
сімдесят.
А які самі дешеві?
Дешевих таких немає саме.
Да. А кінза скільки?
По десять.
Хоч кінза?
Да,
Да? Дайте нам кінзи. І укроп десять? Да.
Це останній польовий помідор, так що беріть, щоб ви були з помідором.
Тут двері за чотири часа. О. Ну тут ми, по-моєму, брали. Ну да, якийсь по... Це по двадцять п'ять, да? Легкий.
Рози треба було, ну я не встигла висипати. Беремо перчик по двадцять п'ять, добирайте вже, що залишилось.
М. І то, і той двадцять п'ять.
Да.
А це який на вкус він?
Це колобок, він є товстостінний, солодкий і, і соковитий. <laughs>
В принципі, не где-то однакові, да?
Да, ну я ж кажу, доберіть трохи того, трохи того.
Ну, дайте кілограм. Давайте.
Будь ласка, кульочок ось.
А. Ой, гляньте, це, мабуть, ще з радянських часів залишила зірка. Ось тут. Це перехрестя Гоголя і а, Байди Вишневецької. Все путаю, забуваюсь, путаю вулицю ці Вишневецького і Дашкевича. Боже,
Байдовий хрест.
З Одеси, які їздять тут.
Побайдовий хрест. Середина кілограм яблук.
Так, а ми прийшли в Нептун. Бачу. Корюшка.
Корюшка, а не мойка.
Так то копченая.
А что ты, можно? Вот, да, можно.
Ну, копченая просто, да?
Ну, тут, о, да.
О, я думала, якась там в розсолі чи щось.
Не-не-не.
Копчена по сто вісімдесят п'ять гривень, да?
Вибрали. Мойвочки, будь ласка, да.
Лещі по сто вісімдесят. Не любиш таке?
Мені подобається.
Да. Тунець. А тунець по тисячі п'ятдесят. Оселедець сто п'ятдесят.